Грязьові шини з шаленою прохідністю ITP Mud Lite XL мають височенні агресивні ґрунтозачепи, велика відстань між ними, направлений малюнок протектора для того, щоб грязюка вилітала назовні, а не залишалася ось тут залипшою в самій шині. Всі ці фактори роблять ITP Mud Lite XL практично безальтернативною шиною для тих, хто тримає квадроцикл для того, щоб на вихідних покоперсатися в грязюці, щоб довести собі та товаришам, що його Kvadrik найпрохідніший. Кому, друзі, потрібно саме такі шини, ITP Mud Lite XL є в нас в розмірах від 25-го і аж до величезних 30-х шин. Сміливо телефонуйте або пишіть нам в будь-який месенджер. Наші консультанти дадуть відповідь на найкаверзніші ваші запитання.